Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні продовжу розповідь про космічні події на зоряному небі і розповім про те, що кожному знаку зодіака принесе молодик в Діві 3 вересня, на що звернути увагу в період лунного місяця. Тому, якщо вам ця тема цікава, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тепер починаємо. Для знака Овен і для тих, у кого молодик у знаку Діви відбувається у шостому секторі гороскопа. На наступний лунний місяць вимагається звернути увагу насамперед на ваше здоров'я, тобто здоров'я вашого тіла, процедури, які допомагають вашому тілу оздоровитися, режим роботи та відпочинку. Бажано здобути нові навички, підвищувати свою компетенцію, свою експертність та професіоналізм. Будьте уважні до якості послуг, які ви надаєте іншим людям. Також особлива увага – це ваші колеги та співробітники, робочий колектив, з яким ви взаємодієте на діловому рівні. Намагайтеся встановити дуже хороші контакти та ефективну взаємодію з колективом. Якщо ви керівник, зверніть увагу на ваших співробітників і ваш штат. Це дуже вдалий місяць для того, щоб налагодити всі бізнес-процеси, всі роботи, всі зони відповідальності ваших співробітників, щоб вийти на новий рівень злагодженої роботи колективу. Бажаю вам успіху! Для знаку Телець і для тих, у кого молодик у знаку Діви відбувається у п'ятому секторі гороскопа. Наступного місяця бажано звернути увагу насамперед на сферу, яка пов'язана з вашою самореалізацією, творчими ідеями та проектами. Ви можете залишити всі інші справи і зайнятися собою. Можливо, це буде ваша творчість, можливо, хобі, захоплення, розваги. Доставте собі радість. Якщо ви готові щось створювати та творити, це може бути дуже яскравий творчий процес в цьому місяці, коли ви надаєте світу ваше дітище, продукт чи якийсь проєкт, який після вас залишиться людям. Ще важлива тема, що вимагає особистої уваги, це ваші діти будь-якого віку. Важливо встановити з ними зв'язок, взаємодіяти разом, будь-які спільні активності, походи в театр, все, що приносить радість дітям. І не забути про себе. Дайте собі можливість побути теж дитиною, бо п'ятий сектор гороскопу пов'язаний завжди із захопленнями, любовними романами та пригодами.
Якщо у вас ще немає стосунків, то є ймовірність, що ви можете зустріти романтичні стосунки. Але пам'ятайте про кармічні наслідки. Спілкуйтеся з людиною, але робіть висновки вже після коридору затемнень. А якщо у вас стосунки вже є, постарайтеся, наскільки це можливо, розвинути їх максимально. Тобто зробіть багато приємних сюрпризів для своїх коханих. Будьте уважні в відносинах з вашими подругами та друзями. Постарайтеся менше давати про себе інформацію. Бажаю вам успіху! Для знака Близнюки і для тих, у кого молодик у Діві відбувається у четвертому секторі гороскопа. Наступний місяць вимагає звернути увагу насамперед на справи свого дому, своєї сім'ї. Дайте можливість собі відпочити та набратися сил. У вас буде менше контактів та комунікацій, зате більше справ, які пов'язані з оформленням документів на вашу нерухомість, будинок, квартиру, землю. А можливо, ви почнете наводити лад у будинку, квартирі, офісі. Упорядковуйте домашній або сімейний архів і документи, фотографії, або встановлюйте зв'язки з вашими рідними, взаємодійте з батьками, особливо з мамою. Якщо є можливість попрацювати із сімейною історією, з історією вашого роду, відновити своє генеалогічне дерево, знайти в архівах потрібні документи про вашу родину, то це буде дуже добре. Також добре зібрати за одним столом всю кровну родину свою, згадати про предків, традиції роду, пом'янути їх. Бажаю вам успіху! Для знака Рак і для тих, у кого молодий місяць у знаку Діви відбувається у третьому секторі гороскопа. На наступний лунний місяць бажано звернути увагу насамперед на інформаційні потоки, які вас оточують, яку інформацію ви передаєте і яку приймаєте. Думайте, перш ніж передавати якусь інформацію, про що кажете і кому. Намагайтеся відсікати непотрібну чи зайву інформацію, а також непотрібних людей, тих, які забирають ваш час і не дають можливість зайнятися своїми справами. Раки зазвичай дуже чуйні, але постарайтеся на цей час більше приділити увагу собі. І ще подумайте, А можливо, й запишіться, наскільки це можливо, на якесь навчання. Пройдіть навчальний курс, короткий, щоб отримати нові навички, отримати нові знання. Побудьте в позиції учня. Відкрийте для себе щось нове, якусь інформацію нову, і це допоможе в робочій діяльності згодом, особливо пов'язаній з піаром, рекламою, маркетингом та продажами. Бажаю вам успіху! Для знака Лева і для тих, у кого молодик у знаку Діви відбувається у другому секторі гороскопа. На наступний лунний місяць бажано звернути увагу насамперед на тему, пов'язану з грошима, фінансами та фінансовими документами. Провести інвентаризацію того, що ви маєте. Складіть список покупок, необхідних вам, але найголовніше, над чим доведеться серйозно попрацювати, це насамперед із вашою власною цінністю. Тому що від цього залежатиме розширення вашого грошового потоку. Ви маєте цінність самі по собі, і вона може виражатися потоком благополуччя, що збільшується, і процвітанням. Побудьте самі собі бухгалтером, тобто порахуйте бюджет, подивіться, як ви можете оптимізувати ваші гроші та фінанси. Будьте уважні та обережні у відносинах з вашими діловими або романтичними партнерами по шлюбу або по бізнесу, тому що, можливо, можуть виникнути питання про управління чи розподіл вашої спільної власності, майна або ресурсів. Можливо, тут потрібно буде поставити крапки над «і». Також приділіть увагу темі боргів і кредитів. Упорядкуйте, якщо вони у вас є. Дуже добре віддавати борги та закривати кредити. І упорядковуйте фінансові документи. Бажаю вам успіху! Для знака Діви і для тих, у кого молодий місяць у знаку Діви відбувається в першому секторі гороскопа. На наступний лунний місяць бажано звернути увагу насамперед особисто на себе. Добре цього місяця займатися собою, своїм зовнішнім виглядом. Можете скористатися порадами стиліста чи іміджмейкера. Поекспериментуйте із зовнішністю, відчуйте себе в новому образі, в новій ролі, але так, щоб якщо не сподобається, можна було повернути все назад.
Влаштуйте для себе фотосесію в якомусь іншому образі. Ще скоригуйте свої плани та цілі, нові проекти, які ви плануєте розпочати. Молодий місяць у вашому знаку говорить про те, що вам час рухатися вперед, починати робити щось нове, відкривати нові шляхи, незнайомі дороги і, звичайно, попрацюйте зі своїми думками, тому що Діва – чудовий аналітик, але іноді буває надто критична насамперед до себе, а потім і до інших. Тому зменшуйте рівень критики і включайте позитивне мислення, і ви побачите, як ваші думки поступово будуть коригувати ситуацію навколо вас і створять позитивні ситуації удачі. Бажаю вам успіху! Для знаку Терезів і для тих, у кого молодик у знаку Діви відбувається у 12-му секторі гороскопа. На наступний лунний місяць потрібно звернути увагу насамперед на відпочинок, щоб набратися сил, підбити підсумки року, зробити висновки, намітити плани на наступний рік, помріяти, тому що наступний молодик буде у вашому знаку, а це говорить, що у вас буде день народження і буде соляр. Тому добре побути наодинці або біля води, відвідати святі місця, тому що це місця тиші, де важливо прислухатися до своєї душі, поговорити зі своєю душею, почути свої справжні бажання та мрії, що ви хочете для реалізації. Ще це місяць благодійності, і неважливо, грошима чи доброю справою, чи словом, це буде плюс в карму. Також це може стати для вас дуже творчим періодом. Добре попрацювати із психологом, зі снами, міфами, легендами, почитати мантри, медитувати, зайнятися арт-терапією, будь-яким видом творчості. Візуалізуйте образ того, що ви хочете, тому що наступний лунний місяць почнеться у вашому знаці і ви свою мрію почнете реалізовувати. Бажаю вам успіху! Для знака Скорпіон і для тих, у кого молодик у знаку Діви відбувається у 11-му секторі гороскопу. Наступний місяць вимагає звернути увагу насамперед на ваше уявлення про майбутнє. Як ви собі уявляєте ваш спосіб життя? Як ви живете, де ви живете, з ким ви живете, чим ви займаєтеся, з ким дружите, як заробляєте гроші, як проводите ділову активність. Тобто створюйте образ свого майбутнього по всім сферам життя.
Зверніть увагу, будь ласка, на стосунки із вашими подругами та друзями, з однодумцями, колективом чи групами людей, з якими ви взаємодієте. А також громадські проекти, соціальні проекти можуть мати успіх, якщо ви впроваджуватимете сучасні технології. Також робота в інтернеті, розвиток соцмереж може дати дуже добрий результат. Бажаю вам успіху! Для знака Стрілець і для тих, у кого молодик у Діві відбувається у 10-му секторі гороскопа. На наступний лунний місяць бажано звернути увагу насамперед на завдання, пов'язані з вашою професією, кар'єрою, бізнесом, стратегічними завданнями. З одного боку, потрібен контроль поточних процесів, з іншого боку, важливий контроль проміжних результатів, планів та цілей у професії, бізнесі, кар'єрі, які ви хотіли б реалізувати. Показуйте себе як професіонал, як експерт. Закривайте проміжні цілі протягом цього місяця. Цей місяць присвячений вашому успіху і вашим досягненням. Бажаю вам успіху! Для знака Козеріг і для тих, у кого молодик у знаку Діви відбувається у 9-му секторі гороскопа. Наступний місяць потребує звернути увагу насамперед на далекі перспективи розвитку, міжнародні відносини, питання наставництва, вищої освіти, культуру інших країн та подорожі. Попрацюйте зі своєю картиною світу, життєвою філософією, зі своїми переконаннями та віруваннями, а також зі своїми переконаннями та обмеженнями, які заважають вам реалізовуватися. Вирішуйте питання вищої освіти, отримання документів, вирішенням юридичних питань або питань, пов'язаних з виїздом за кордон, пов'язаних з далекою подорожжю, переїздом до іншої країни, оформленням віз. Також це місяць пошуку духовного наставника або вчителя. Або ви самі можете спробувати себе в цій якості. Подумайте, яким досвідом ви можете поділитися. Козероги вміють накопичувати практичний досвід. Структуруйте свої знання, створіть курс, займайтеся духовними практиками, можливо, захочеться пройти навчання в духовній школі. Бажаю вам успіху!
Для знака Водолій і для тих, у кого молодий місяць у знаку Діви відбувається у восьмому секторі гороскопа. Наступний лунний місяць потребує звернути увагу насамперед на тему спільних ресурсів, фінансів і спільного майна з партнерами по шлюбу та бізнесу. Добре домовитися на цю тему досить чітко. І пам'ятайте, що діють кармічні аспекти. Також зверніть увагу на банківські рахунки, будьте уважні при переказі грошей, відстежуйте рухи ваших грошей на банківських рахунках та на картці. Ще приділіть увагу боргам та кредитам, якщо вони є. Ви можете прискорити процес виплати або закриття кредитів чи боргів цього місяця. Це буде дуже добре. Також приділіть увагу страховкам, питанням спадщини. Вони можуть піднятися цього місяця, хоча й робити серйозні дії поки що не рекомендується в цей період. Тому намагайтеся вибудовувати гармонічні стосунки зі своїми партнерами по шлюбу та бізнесу та знаходити баланс. Бажаю вам успіху! Для знаку Риб і для тих, у кого молодик у знаку Діви відбувається у сьомому секторі гороскопа. На наступний лунний місяць потребується звернути увагу насамперед на тему відносин із вашими партнерами по шлюбу та бізнесу. Найважливіше бачити реальність, а не залишатися в ілюзіях і мріях. Цього місяця ви можете занадто ідеалізувати партнера. Завдання – опуститися на землю і побачити людину, яка поруч з вами такою, якою вона є. Риби часто схильні прощати те, що прощати не треба. Ще шанс попрацювати над почуттями провини, розібратися зі своїми почуттями. Вибудовуйте відносини на основі взаємного кохання, поваги, співробітництва, згоди та вміння разом йти до спільної мети. Це буде швидше, ніж поодиночці. Тому усвідомте, наскільки ви готові бути такою людиною, яка відповідає за свої стосунки і будує стосунки на основі любові, не безумовної любові та жалю, а любові, яка живе у вас, і ви її джерело. І станьте джерелом любові для себе, і тоді поруч з вами з'явиться той самий партнер. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!